Всім привіт, друзі! Хотів з вами поділитись новою можливістю для того, щоб заробити в цей непростий для нас всіх час. Це ми будемо робити за допомогою бота один Win Token. Щоб в ньому зареєструватися, ви можете перейти за посиланням під даним відео. Після чого нажимаємо кнопку Play. Так, даного бота випустила букмекерська контора один Win, тому я на сто відсотків впевнений, що дроп буде. До того ж, дроп буде достатньо таки непоганий. Дивлячись на те, що це букмекерська контора, в якої завжди є гроші, причому в неї є гроші непогані. І вона, в принципі, буде не проти частину цих грошей поділитись для того, щоб залучити нових людей і заробити на них ще більше грошей. Але ми не будемо там витрачати, ми будемо лише заробляти. Так, перше, де ми можемо заробити, це нажимати на цю монетку. За кожен тип ми отримуємо плюс одну внутрішню ігрову монету. Щоб збільшити кількість монеток за тап, нам потрібно зліва внизу нажати на ракетку, але, на жаль, ще цієї функції не випустили. Скоріше всього, коли ми її нажмемо, там буде два бустери, які ми зможемо купувати вже за вже наявні у нас монети. І один з цих бустерів буде збільшувати кількість монеток за тіп, і другий бустер, можливо, теж буде щось збільшувати. Поки що це невідомо, тому що бот вийшов зовсім-зовсім недавно, і тут поки що більшість функцій недоступна, з часом їх будуть всі додавати. Також справа внизу є, бачите, така рулетка, але також функція ще не додана. Так, це перший спосіб заробляти. Ну, спочатку класти буде невигідно, тому що одна монетка за тіп, ну, це дуже довго, дуже нудно. А от коли вийдуть бустери, ви їх зможете прокачати, наприклад, до рівня десятого. Тоді ви за один тіп будете получати не одну, а одинадцять монеток, і тоді вже буде смисл його клацати. Так, це перший спосіб. Другий спосіб — це вкладка Earn, куди ми переходимо, де ми можемо купувати ось такі карточки. Кожна куплена карточка збільшує ваш е, переход монеток в час. Бачите, в мене зараз час приходить тисяча триста сорок монеток. Тобто ви купуєте ось карточку, наприклад. Ага, якщо немає монеток, я не можу її, на жаль, відкрити. Окей. Ну, тобто ви нажимаєте, якщо у вас вистачає монеток, нажимаєте на карточку і купуєте її. При покупці вам буде показувати, наскільки вона збільшить ваш приріст монеток в час. Щоб відкривати нові карточки, вам потрібно прокачати попередні до певного рівня. Як бачите, ось, щоб Anubis Пінку відкрити, потрібно Double до п'ятого рівня докачати. У мене лише третій. От, докачаю до п'ятого, в мене відкриється ця карточка. І так всі, в принципі, наступні карточки. Так. Також є вкладка Tasks. Є кнопочка Daily Reward, де ви зможете щоденно забирати свою винагороду. Як ви бачите, я свої п'ятдесят тисяч монеток сьогодні вже забрав. І на це я купив свої от перші карточки.
Також ви зможете пройти по силочці в Телеграму, підписатись на їхній телеграм і отримати ще сім з половиною монеток. Також ви можете запрошувати рефералів. О, бачите, вже один реферал у мене з'явився. І за те, що вони збирають, наскільки я зрозумів, так, за те, що вони збирають, ви будете отримати двадцять відсотків від їхнього збору. Також людина, яка перейде по вашій реферальній ссылці і зареєструється, тобто, якщо ви зареєструєтесь по моїй ссылці, ви отримаєте стартовий бонус двадцять п'ять тисяч монеток. А якщо у вас є Telegram Premium, то п'ятдесят тисяч. Тому переходьте, реєструйтеся. Гра тільки недавно вийшла, проект дуже перспективний, тому що це букмекерська контора, а вона сто відсотків заплатить, тому що якщо букмекерська контора не видасть оцей дроп, який вони запустили, ну, виникнуть дуже багато питань до цієї контори і дуже багато хто від неї піде, а їм це сто відсотків не потрібно. Тому дроп буде, я вам гарантую. В чому буде дроп, до речі, він може бути в двох варіантах. Перший варіант – це те, що ви отримаєте монетки, які ви зможете використовувати на ставки у один він. Це перший варіант. А другий варіант – це буде дроп монетки, тобто вони створять свою криптомонету, яку ви получите при дропі і зможете потім її продати на інших біржах. Продавати можна на багатьох біржах, але я рекомендую саме біржу Binance, найкрупніша біржа в світі. Ссылочку також я залишу під даним відео. Якщо вам відео було корисно і сподобалось, ставте великий палець доверху, підписуйтесь на канал. Всім дякую.